Ми завжди намагаємося уважно стежити за технологіями. Ми просто хочемо вирізнятися на ринку. Для мене це очевидний вибір встановити 18K Indigo у наші системи через усі переваги щодо робочого процесу, часу безвідмовної роботи машини, зручності в експлуатації, найвищої якості та лідируючої на ринку надійності. Це завжди було головною метою при виборі друкарської машини для нашого виробничого підприємства. У компанії Celebrate наша місія – перетворювати значущі моменти на незабутні спогади. Тому ми пропонуємо персоналізовану канцелярію, таку як весільні запрошення, картки з оголошенням про народження, а також настінне мистецтво, календарі та велику лінійку фотокниг. Ми приємно здивовані новими інноваціями, які HP впровадила у ці машини.
У нас є широкий вибір матеріалів, які ми можемо використовувати. Однорідність кольору ідеальна, і я вважаю, що для нас це справді велика перевага. Ми маємо вимірювання кольору, ми маємо однорідність на аркуші.
Ми ніколи не були готові йти на компроміс щодо якості. Вчасне виконання виробництва – ключовий показник ефективності, і тут Indigo 18K є ідеальним рішенням. Ми змогли збільшити обсяг виробництва приблизно на 20% у порівнянні з попереднім обладнанням. Вся операція та час виконання вийшли на новий рівень. Я можу досягти цього за мінімальний час, бо маю високу готовність обладнання до роботи. У мене є двосторонній друк в один прохід.
Це полегшує роботу операторам, дозволяє одному оператору керувати, можливо, двома або трьома друкарськими машинами одночасно.
Оператори знають, як контролювати все, знають, як працювати з машинами.
Якщо на аркуші виникають проблеми або помилки, машина це виявляє, відбирає аркуш і повторно друкує його у правильному порядку у стопці.
Ми використовуємо SiteFlow для створення унікальних штрих-кодів на кожному компоненті, щоб забезпечити відстеження кожного замовлення протягом усього виробничого процесу. Оскільки у нас тисячі клієнтів, кожен продукт є унікальним. Ви завжди хочете запропонувати своїм клієнтам щось нове. Indigo 18 Karat допомагає нам впроваджувати інновації у ширшому асортименті. Для нас це можливість бути на крок попереду конкурентів.